Так, пан Вадим встиг на відповідь, і він питає: стіновий матеріал Ізотекс. Чи доцільно використовувати основна задача природна вентиляція в поєднанні з гарним тепловими характеристиками, матеріал доволі недешевий. Так якщо він не дешевий, нафіг він вам потрібний? <laughs> Значить, давайте будемо заходити і дивитися. Тому що всі ці брендові назви, це по великому рахунку не про що. Просто, друзі, не про що. Буквально недавно я записував відео і казав, що якщо ви подивитесь уважно, друзі, бюджет будівництва, то таким чином ви побачите, що вартість стін в бюджеті будівництва будинку – це сльози. <laughs> Сльози. І заморочуватися з вибором технології по принципу подешевше, покраще, покруче нема ніякого сенсу. Просто немає. Тому що воно не впливає на вартість, розумієте, майже не впливає. На вартість будинку впливають інші речі, значно, значніше впливають, там десятки відсотків вартості, а не сотої долі, блін. Ізоплат, так, Ізоплат знаємо, Ізотекс це саме марка, да? Це древесно-волокнисті плити. Просто Ізотекс воно таке, знаєте, трошки не про що. Так, якщо ви хтось не знає, я вмикну екран, щоб ви це побачили. Значить, стінові панелі, це м'які древесно-волокнисті плити. Так, щось я, блін, не те вмикнув. Це м'які древесно-волокнисті плити, і я про них багато разів казав, що мені досі дуже шкода, що цей матеріал не випускається в Україні, тому що я вважаю, що це дуже гарний, дуже достойний матеріал, особливо коли ви робите, наприклад, садовий будинок, будинок під оренду, мансарду. Саме там використовувати цей матеріал, це дуже-дуже класно. Але зважаючи на те, що він везеться з-за кордону, у нього є плюс податки відповідні, от, плюс його вартість доволі висока, тому у нас на ринку він не закріпився. Перед вторгненням аналогічний матеріал нам завозили від північного сусіда, от, і він був дешевший, але вторгнення поставило крапку, тому як такої альтернативи у нас немає. Саме фірма Ізоплат, марка Ізотекс возить в Україну.
Наскільки це потрібно? Ну, за моєю спиною ви можете бачити іншу технологію, де звичайна дерев'яна вагонка, за котрою целулозний утеплювач, український, все це українські виробники, от, і також працюють на мікроклімат. Якби я був людиною з більшим достатком, да, або людина, котра, може, цінувала би це більше, не знаю. От, тому що, в принципі, при бажанні можна було би замовити, використати. Ну, я просто не дуже люблю на мансарді пофарбованої стелі, друзі. Ну, це чисто практичної точки зору, тому що це ударостійкий, ремонтно-пригодний матеріал. Да? Тобто чимось гострим стукнув, вдарив, вмятинка, воно нормально дивиться, тут і так і всякі вмятинки заусенці. Можна пошліфувати, можна полакувати. Ну, це абсолютно зручно в експлуатації. Якщо це ми використовуємо м'які древесно-волокнисті плити, це шпаклівка з сіткою і фарбування. Балуєтесь з дитиною, чимось махнули, несли меблі, удар, пошкодження, удар, <laughs> пошкодження. Тому з цієї точки зору я просто не хотів. Все. А так, з точки зору от саме формування мікроклімату, м'які древесно-волокнисті плити – це чудовий вибір. Друзі, чудовий. Тому що це теплоємкий матеріал з дуже слабким теплозасвоєнням, дуже повільно бере тепло, дуже повільно віддає, але чудово реагує на зміну вологи, тому парниковий ефект з таким матеріалом на мансарді буде відчуватися значно менше. Якщо ви будуєте садовий будинок і хочете збудувати саме якісний, це теж один із варіантів, де ми можемо цей матеріал використати, тому що саме в літній період ви переваги цього матеріалу відчуєте. Саме от в літній період, коли вологи в повітрі багато, то будинку буде значно комфортніше. Тому, якщо у вас не стоїть питання вандалізму, якщо у вас дозволяють бюджет використати цей матеріал для того, щоб покращити мікроклімат в приміщенні, так, це дуже достойний, дуже гарний матеріал. Дякую за ваші питання, друзі, вони просто чудові, тому не забувайте ставити вподобайки і залишати коментарі.